Вітаю! дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого, субота, місто Рівне, Україна. Сьогодні хочу зробити огляд свого сорта Вождь Джозефа. Це один з найпотужніших кущів сортів безшипної ожини. Сорт пізній, он, як ви бачите, ще збирається квітувати. Хоча давно є ягідка. Ягідка не збиралась, тому що дощі. При дощах ягідка просто гниє. Гниє саме в цих сортів, які ростуть ось такими кучками. Лох Тей в цьому році практично не збирався. І Вождь Джозеф, ну, зібрати, звичайно, можна, це пізній сорт. Але є така проблема, якщо сорт ось такими кучками, то він починає загнивати при дощах. Ось така ягода. Розтягнула я його в цьому році настільки, наскільки змогла розтягнути. Напевно, <laughs> один кущ займає мене більше шести метрів на шпалері. І чому знімаю таке довге відео? По-перше, похвалити цей сорт, він дійсно дуже класний. Зараз покуштую ягоду. Оця з кислинкою. Друга солодюща, бо була достигша. Зараз вам покажу, наскільки я його розтягнула. І ще попробую достигшу ягоду. Ось, як би вам показати. Ось я його затягнула. От звідси, по шпалері. Ось так. Оце все він. Сонце, напевно, не буде видно. Ось дивіться, які грона. Угу. Достигша ягода солодка. Не достигша кислить. Ось достигша ягода. Дивіться, який розмір. Ммм, солодюща. Це з того кінця я його дотягнула аж сюди. Це більше шести метрів. І от навіть остання, вона видає нормальну ягоду. Ось. Вся, бачите, ягода класна. Вся класна ягода і смачна, але прийняте рішення Ожину видаляти по цій, все, що росте по цьому боці. Мені потрібна площа, а площу я можу взяти тільки та, що є, для декоративних рослин. Але хто займається на здачу ягоди, вона виходить так, як м- лісова ожина. Ось дивіться. Бачите, які грона. Ось дивіться. Оце є така врожайність. Вождь Джозеф. Він вже повипускав купу латералів. Ну, це будь пізніше набагато ягоди, бо вони повністю в тіньку получаються. Ця дуже смачна. Ось такі пагони заміщення на сьогодні. Ось. І їх дуже багато. В тому році не пам'ятаю, скільки було, скільки я їх різала. Дуже здоровий, класний сорт. У всякому разі, у нас чудово росте і плодоносить. Писала дівчата, по-моєму, з півдня, що не приживається. Можливо, йому потрібен кислий ґрунт. Не знаю. У мене, як ви бачите, він росте просто шикарно. Ось така його врожайність. Ось така. Оце один, одна віточка. Ось. Одна. Оце така врожайність цього сорта. Так що, шкода, як би так підняти, не підніму, показати. Ось. Подивіться. Чи не чудо? Але все вирощувати неможливо. Я дуже вдячна своїм глядачам і кого я підключила саме для до вирощування ягоди. З задоволенням робила огляди ожини. В цьому році спробували новий рецепт. Зварили компот і кинули вітку м'яти. Ви знаєте, настільки смачно компот з ожини і віточкою м'яти. Дуже смачний. Так що вирощуйте. В кого є дуже багато місця, може посадити взагалі один такий сорт. І буде мати ягоди, ну просто повно-повно.
Так що, а не, а ось дивіться, бачите, коли латерал ламається, ягода не дозріває, а ось стає такими, е, мумійо таке стає, висохше. Це ось тут обламався, віточка обламалася, надтріснула, і вона висихає. Вона вже не дозріває. Хоча цей сорт дуже рідко коли ламається. Ну, не хочу зараз лізти всередину, але там його дуже багато. Ось так попробую відзняти. Напевно, не видно, але він там висить весь. Ось скільки. І це причому один кущ. Один. Вже він нагнав цих латералів. Не знаю, як я його буду видаляти. Але, але прийдеться. Бо потрібно мені це місце і ось це місце. На декоративні рослини. Так як всім займатися просто нереально. Треба робити вибір і займатися конкретно чимсь тим, чим хочеш. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Ожина не має такої популярності, як е, полуниця. Не всі її розуміють. Багато клієнтів в мене просто купує на заморозку або на свіже споживання цієї ягоди. Вона мені особисто подобається, тому з того боку сорти будуть лишатися для свого споживання. Я, здається, вже всі, е, зробила огляд всіх сортів. М. Вон, здається, не зробила. От, зараз побіжу. Так, зразу Астеріна. Ну, Астеріна вже практично вся дозріла. Ось Астеріна. М. Дуже солодка. Астеріна в цьому році взагалі шикарна. Так, Світ Пай. Ось такий Світ Пай. Невеличкий кущик. Астеріна солодша за Світ Пай. Так, зразу пробіжимося, раз уже тут. Сорт Полар.
Ну, з дощами в цьому році, чесно кажучи, ягода зовсім інша. Вона кислить. Так, сорт Вашито, Аушито, Вачито. Не знаю, як ще називають, я називаю Вашито. М? Солодка. Так, що в нас тут повисихало? Ну, бо в дощі ми ягоду не збираємо не для себе, не для клієнта. І тому так. Так, сорт Гай. Ось такий. Угу. Солодкий. Так. Сорт Вон. Як мені до нього долізти? Зараз. Одну секундочку. Я не думала, думала тільки Вождь Джозеф показати, але ж раз тут сорт Вон. Ось така ягідка. Там. По солодості він так, як Астеріна десь приблизно. От, бачите, що буває в дощах, коли дощі. Ось так. Бачите, коли не збирана ягода. Ну і Натчез. Всі вже знають його. Зараз спробую. Може, пару бубонок іще є. Сорт Натчез. Ось така ягідка. Навіть Натчез зараз. Ну от розумієте, коли були дощі, вони взагалі все кисле було. Сонце вийшло, і воно якось явно все стало солодшати. Так, це у нас Вон. Смачний. Смачний. Я ще й купила саджанець, у мене там один корінився. Буду думати, де його посадити, цей Вон. Чесно кажучи, мені подобається сорт Вон. Так. Це ні. Так, це Гай. Та вся ягода смачна. Плюс-мінус. Є якісь відтіночки. Так, зараз подивлюсь. Тройна корона. Ось така ягода.
Це тройна корона. Ось я вам покажу. Якщо ось так ягідки, бачите, не в кучі, а якби розділені. Ось зараз покажу. Ось так, бачите? Вони не задіваються гнилю. А, а якщо так я показала в кучки, особливо сорт перший, який такий, вже скажу в цьому відео, небеса, вони просто, ви розумієте, вони просто всі покриваються гнилю. Причому перші. А от тройна корона, ось, бачите, немає гнилі. Боже, яка солодюща. Що це з тобою, тройна корона? Я ж тебе не збиралась видаляти. Ти тут, тут збоку, ти мені не заважаєш. Оце тройна корона. Ось. Хм. Шикарний сорт, слухайте, в цьому році. Зазвичай він не набирає такого солоду. А в цьому році видно, ось це все тройна корона. Ось я вам показую. І ось саме такі ягідки, вони дуже класно, вони не гниють. Ось так, як Астеріна, бачите? Окремо ягідка від ягідки, а не коли вони йдуть кучкою. Але це залежить від сорту. По-різному просто висять ягідки. Так, Астеріна, так, я так зрозуміла, що вона буде до цього, <laughs> до осені висіти. Дуже повільно стигне. Такий пізньосередній сорт. Астеріна. Угу. Астерінка, ти лишаєшся. Ти не заважаєш. З цього боку кущі лишаються. Буду видаляти тільки е, цей ряд, що мені заважає тут зробити накриття. Ось так. Так що завжди можна посадити, підібрати, саме головне, той сорт, який у вас буде гарно рости, гарно себе почувати і давати вам класну ягоду. М. Супер. Вирощуйте свою ягоду, поки нам це ще дозволяють. У всякому разі в нашій країні. Насолоджуйтеся своєю е, працею, такою віддачею класною. Все буде Україна. Дякую.